Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо на тему, яка стала актуальною для багатьох українців – віддалене розлучення під час воєнного стану. Підписуйтесь на канал, аби не пропустити наступне відео, яке буде присвячене розірванню шлюбу з іноземцем. Відомо, що багато сімей роз'їхались через військові дії. Жінки виїхали за кордон, а чоловіки залишились на батьківщині. І, на жаль, для деяких пар відстань стала випробуванням, яке вони не змогли пройти. Тож, як правильно розірвати шлюб, коли друга половинка за кордоном? Так, це можливо. Воєнний стан аж ніяк не обмежує право на розлучення. Якщо ви не маєте можливості особисто звернутися до суду, ви можете це зробити за допомогою адвоката. Він, уклавши договір, має право представляти ваші інтереси як в органах РАЦСу, так і в суді. При цьому вам не потрібно буде їхати на судове засідання або до того ж РАЦСу. Головний документ, який потрібен, аби розірвати шлюб, це свідоцтво про нього. Якщо ви загубили або не маєте доступу до оригіналу, не варто панікувати. Дублікат ви можете отримати, звернувшись до РАЦСу, маючи на руках документ, можна підготувати позов до суду, сплатити необхідний збір і розпочати судовий процес. Зазвичай розгляд подібних справ триває два-шість місяців і через місяць після ухвалення рішення воно набуває законної сили. Потім обов'язково потрібно подати це рішення до РАЦСу для внесення відмітки про розлучення. Цей крок важливий, особливо якщо ви плануєте укладати новий шлюб або реєструвати народження дитини в майбутньому. Тепер розкажу, чому при розірванні шлюбу неважливо, де ви це робите – в Україні або за кордоном. Все ж необхідно відразу звернутися до адвоката. У дві тисячі тринадцятому році жінка розірвала шлюб через суд, отримала на руки оригінал судового рішення та з ним пішла до паспортного стола. Там вона змінила прізвище на дівоче, але оригінал того самого судового рішення чомусь не забрала. Чому, невідомо, але це була вагома помилка. Для отримання нового паспорта вона через військові дії дві тисячі чотирнадцятого року виїхала з Донецька. Згодом наша героїня вирішила позбавити колишнього батьківських прав, але стикнулася з проблемою, не змогла надати ніяких документів про рішення суду щодо розлучення. На жаль, і в реєстрі судових рішень інформації не було. Жінка намагалась розірвати шлюб знову, але в РАЦС їй відмовили через розбіжності в прізвищах. Вона звернулася до державних органів за допомогою адвоката, але безрезультатно. Тому моя порада кожному з вас – бережіть себе та свої документи, не забувайте про важливість їхнього правильного оформлення, а краще взагалі покластися на адвоката. На сьогодні все. У наступному відео я розкажу, як саме розірвати шлюб з іноземцем. На екрані ви побачите номер телефону, за яким можна звернутися, якщо необхідна допомога в розлученні, оформлення аліментів, поділу майна, а в описі до цього відео ви знайдете посилання на мій інстаграм. До нових зустрічей!